Глава друга.
Рано вранці друзі прокинулися, швиденько поснідали, потім почали збиратися. Шпаркуха помила посуд, Рижуха поприбирала на кухні. Кіт Чорниш і Когут узяли необхідне спорядження. Інші взяли мішки для їжі та гроші. Також узяли кілька мішків їжі та великих пляшок води на дорогу. Була вже весна. Природа оживала, з-за пагорбів виходило сонечко. Усі поспішали до корабля. Чорнишу, а гранат узяли? Спитала Рябуха. Рябухо, ти день можеш без гранату прожити? Скоро з десяток кілограмів купиш. Ну, але все ж. Ну, є там кілька штучок. Хитруня несе. Знайшов кому довірити. Усе не поїсть, додав Когут. Ти краще, будь ласка, допоможи їй нести. Хитруня підморгнула Рябусі. Рябуха допомогла. Корабель стояв недалеко, тому команда незабаром була вже там. Напнули вітрила, перевірили двигуни і рушили. Пливсти треба було цілий день, ніч, і під пізній ранок друзі причалили до четвертого острова. Це був базарний острів, тому тут стояло багато кораблів з усіх морських околиць. «Банани! Бачу банани!» – заволала Рижуха. «А я бачу Джорджа!» – закричав Когут. «Джордже, друже, як ся маєш?» «Ге-ге-ге, привіт-привіт!» – радісно загалготав Джордж у відповідь та пішов назустріч. Джордж – це гусак з сьомого острова. Він припливає сюди скуплятися з родиною та друзями-гусаками. «Як справи, Джордже?» – запитав Когут. Тяжкою ця зима була. Що тут скажеш? Ледве не щоночі доводилося міцно топити пічку, але, слава Богу, все в порядку. Малі добряче протягом зими підросли, корму треба вже купувати значно більше. То зрозуміла річ. Ми теж пережили зиму з певними труднощами, проте загалом усе чудово. Радий чути. «Фіолетовий гранат!» – закричала Рябуха. «Я ще такого не бачила!» Рябуха побігла. Інші поспішили за нею. Мені теж треба поспішати за своїми. Радий був здибатися, добрий гусаче. Побачимося ще. А вже ж, погодився спокійно з веселим тоном Джордж. Здоров, Джордже, махнув лапою кіт Чорниш. Привіт, помахала крилом Чорнишка.
Добрий день, зверталася рябуха уже до качки-продавчині. Скільки коштує? П'ять копійок за один кілограм. Хм, дорого, вирвалося в бурки до рябухи. Але цей гранат із далекого тридцять першого острова поки що є тільки там, лагідно проком... прокоментувала продавчиня. Беремо, беремо, не стримувалася рябуха. Поки рябуха купувала, кіт Чорниш дещо казав. Шановні кури, розходимося подвоє, купуємо, що кому треба, допомагаємо одна одній. Через три години збираємося он біля крамнички із солодкими напоями. Згода? Так, так, ко-ко. Когуте, підеш зі мною? Я бачив корабель Мурзайла, хочу його знайти. Не бачив його від жовтня. Восени мав цікаву ідею, хотів би поцікавитися його справами. Ні, дякую. Я піду з Буркою та Білухою, допоможу їм. Проте прошу передавати привіт йому й від мене. Гаразд, домовилися. Майте всі добрий час, сказав Чорниш та чкурнув у лише йому відомому напрямку. Квоті вдалося знайти запашну пшеницю. Когут, Бурка та Білуха накупили вдосталь кукурудзи. Рябуха й Чорнишка купили насіння, ще якусь кількість червоного гранату. Рижуха і Шпаркуха віднайшли їхнє улюблене місце, де вони купували ячмінь, бо казна де не хотіли. Хитруня була з квотою. Вона була неперебірлива в їжі. Хитруня накупила ще всякого насіння для засівання їхнього городу на першому острові. Засівали там зазвичай протягом квітня-травня. Чорнишові вдалося знайти свого давнього приятеля кота Мурзайла й поговорити з ним. Кіт Мурзайло жив на третьому острові, був котом із чітким темно-сірим забарвленням. Щоправда, раніше він мешкав на другому острові. У жовтні Мурзайло розповів Чорнишу, що мав намір зробити з місцевими котами пекарню, налагодити виробництво. З розмови Чорниш зрозумів, що плани Мурзайла лише окріпли. Мурзайло поділився ще деякими поточними думками. Чорниш теж поділився кількома порадами. Потім вони розійшлися. В умовлений час всі зібралися на призначеному місці, попили смачних напоїв та побрели до корабля. «Хитруню, зерно на посів є?» – спитав Чорниш. «Так, є, не забула про нього. А зараз усе віднесемо. Тоді придбаємо хліба, масла та ще дещо, а тоді й в дорогу».
Так і зробили. Чорниш устиг купити ще кілька книг на додачу. Відчалювали вже під вечір. Перед плаванням повечеряли. Під час вечері встигли ще забігти і перекинутись кількома словами Квотіна подруга Алінуха з другого острова. Ко, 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 ко. Був кінець березня. Сонечко вже приємно світило. Друзі попливли додому на перший острів. Розмовляли про світлі враження від дня на торговому острові.